Друзі, всім привіт! Сьогодні достатньо такий буде важливий день для часнику, тому що ми будемо йти кальцієвою селітрою від Яраміла. Пізніше покажу концентрацію, яку ми даємо. Це мені дав Артур. Якби я якось був його на ділянці, то він мені дав просто спробувати. Кстати, хто там бажає, то в описі будуть всі посилання на магазин, хто бажає. У нас стоїть часник у батьків, і сьогодні ще можна йти. Сьогодні початок травня, я думаю, можна ще дати кальцієву селітру. В ідеалі, звісно, було б давати її десь в середині квітня, я думаю, так прикидаю, ну, десь кінець квітня, по погоді. Ну, там що там ще сніга були, то я думаю, десь кінець квітня було б саме то і давати. Нічого, у нас ще є час. У нас цибулина ще не наливається, ще десь, я думаю, тижня три вона почне наливатися по термінам. Можна ще навіть трошки нагнати цю зелену масу. Плюс дати такий мікроелемент, як кальцій, тому що чесничок у нас місцями, бачите, трошки починає жовтіти, це означає, що треба давати якісь мікроелементи. Сьогодні ми дамо, виходить, кальцієву селітру. Перед цим у нас була аміачка ранньою весною, потім 20-20-20 під коріння пролився, і потім ось я кропив, виходить, від цибулевої мухи, я ще дав добриво старт від сімейного саду. Теж класно спрацювало, часник гарний, часник наливається. Дивіться, друзі, які тут стовбури. І сьогодні ми з вами дамо кальцієву селітру. Відео буде, думаю, коротким. Я просто зараз покажу, як вона розчиняється, швидко, не швидко, і помічник собі спокійно піде з балона буде, це не буде коренева підживка, тому що нема дощів, воно не розчиниться. Це якби ось вона раніше була перед дощами, то я думаю, був би ефект кращим, ніж з балона. Але нічого. По моїм прикидкам, одна підкормка підкормиться, десь 2-3 підкормки з балона. Ну, ми часто в цьому році будемо ходити, то думаю, для нас різниці особливої немає. Плюс буде економно. Тому що кальцієва селітра, кальциніт, вона, ну, не дешева. Річ не дешева, я би сказав би. А ми зараз йдемо заколочувати нашу бакову суміш. Так, у нас буде Яра Тера кальциніт, 15,5 азоту, що зараз важливо для листя, тому що воно трошки жовтіє, і 25, точніше 26,5 кальцію. Що ми будемо робити? 12-літрове відро я візьму ось. У нас тут йде селітра, така біла, геть як сніг. Ми просто візьмемо, так як у нас 12 літрів, я думаю, ми дамо таких от три невеличких мірні ложечки. Це десь приблизно буде, навіть так. Це приблизно десь буде, я думаю, одна столова ложка. Ризикувати не будемо, все-таки я такими добрими користуюсь перший раз, то хай краще буде трошки недобор. І ми зробимо потім висновок по часнику. Я думаю, воно спрацює. Зараз ми, хай воно трошки настоїться, вода у нас тепла. У нас тут іде криниця, бочки вже це все діло, вода нагріта. Зараз залємо, я думаю, 10 літрів води, і помічник просто піде вже потім кропити часник. Вже потрошку розчиняється. Я думаю, Почекаємо ще хвилин 5, вода у нас тепленька така. Но розчиниться, і потім помічник піде працювати. Нічого, друзі, не даємо цього разу, тільки добриво. Тому що фунгіцидна обробка була, від фузаріозу була, від цибулевої мухи була. Ну, був би ще смисл разочок від фузаріозу пройти, але враховуючи, що у нас зараз суша стоїть, чесно кажучи, я не сильно думаю, що нас буде заливати, тому що якби мало вже заливати, то заливало б. То, ну і плюс він ще ж фундазолом ще на зиму оброблявся. Тому я думаю, Фрідом спрацює. Тому сьогодні чисто така буде піджива саме кальцинітом. Пізніше, вже як пройде час, будемо дивитися. Може, вже почнемо вносити трохи калій, а може почнемо трохи ще давати якусь універсалку. Тому що часник зараз росте, активна фаза росту, він такий прожорливий в плані добрив, що ви просто не представляєте. По цій причині трошки місцями жовтіє листя, бо він активно росте і ґрунт просто не може дати тих мікроелементів, яких потребує рослина.
Нема нічого.
Все, давай заливай. Друзі, буквально 3 хвилини і воно вже розчинилось.
Нема запаха, нема ніякого.
А чого воно буде? Це ж добриво. Це ж не труйка якась чи...
Це будь це із того, наверное.
Що?
Не, із бачка, наверное.
В принципі, на цій ділянці теж буде часник в цьому році. Но на ділянці номер 2, я б сказав би, я навіть не знаю, яку основну назвати цю, чи ту, та більш основна, тому що там більш посаджено було. То це така, знаєте, ділянка другорядна б назвати. Ну, теж, друзі, буде багато п'ятерки. Звісно, все вирішує, чи буде дощ. Ось теж такі, бачите, стовбури гарні. Там часник краще, там земля просто краща. І вона більш насичена мікроелементами. Тут болотня земля, цей суглинок. Але нічого, ось помічник уже почав вносити. Я думаю, ще є всі шанси, що ми наженемо рослину. По часнику тут в основному буде четверка і п'ятерка. Тройки теж буде мало. Шестерка, сімерка навряд чи. Ну, оце всі перспективи, щоб була шестерка. Кстати, теж тут у нас іде сорт Харнас. У нас залишив сорт Харнас і трошки Ірена. То у нас ще, виходить, зараз пройде днів 5, подивимось, наскільки ця жовтовизна листя буде сильно докучати. Може, вона пройде, тут, ну, азот теж є. Плюс у нас починаються заморозки, друзі, і виходить, що заморозки теж дають такий стрес, рослина може місцями листячко чуть-чуть поджовкувати так. Тому що там неділя заморозків, там нічим плюс 2, плюс 3, на це буде мороз, і в день 10, 11, 12.
Бо пройшла сильна гроза і града багато де нападало, то прийде знову похолодання. То може будемо виводити його якимись антистресантами від сімейного саду на основі азоту. Там є азот трохи, я дивлюсь, то може будемо його теж давати. Побачимо, як воно все буде йти, тому що це, знаєте, такі плани наперед, а як воно на практиці, це покаже час. Ну, а скільки в нас прийде цього всього добра, я думаю, 2,5-3 заправки у нас буде на цей часник. Часник достатньо такі високі. І, ну, вже рослина підтягнулася з моменту останніх моїх підкормок і обробок. Тому, ну, це не невеликі гроші, просто це час. Ну, нічого, я думаю, все буде хорошо. Поки Бодя ходить, я думаю, ще трошки йому дамо кальциніта. Хай розчиняється. Он швидко розчиниться, зараз він зразу його і заколотить. Прикольно, що поруч криниця є. Бочки набрав води собі, вона трошки прогрілася, таки воно швидше, швидше розчиняється, швидше це все діло відбувається. Ну, в принципі, все, помічник пройшовся, воно вже навіть трошки впитало, висохло на вітру. Будемо чекати 3, 4, 5 днів, дивитись будемо по погоді і потім будемо вносити, я думаю, знову щось по листю, щоб часник все-таки отримав наші мікроелементи. Ну так я ось хожу, дивлюсь, то часник буде. Буде, друзі, і буде хороший. Якщо, звісно, сильної засухи не буде резкої, бо це погода буває всяке, то часник, я думаю, буде. Тут треба, видно, це цей не осота пірей, блін. Це така гадость, що ти тут нічого не зробиш. А гербіциди зараз давати нема смисла великого. Ну, часник буде, друзі. Ось такі, тут взагалі рідко такий часник під цим плотом стоїть, тому що тут якась така не сильно врожайна земля, ми сюди тут кукурузу садили. То я так дивлюсь, друзі, п'ятерка, четверка буде. 100%. Оце тройка. Оце така тройка завжди стоїть. Ну вона може ще підтягнутися і стати четверкою. Так що у нас ще є місяць, щоб повносити добрива, потім стрілка, потім ще калій і копаємо часник. Тут залишилось буквально, грубо кажучи, 2 місяці до викопки часника. Вони пройдуть швидко. Ставимо лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.